Доброго ранку всім у новому влозі. Кава, сніданок. На сніданок сьогодні вівсянка, тут вареничко смородинове. І починаємо влог, починаємо день. Сьогодні у мене по плану теоретично багато таких різних справ у місті, тому зараз я спочатку п'ю каву, потім збираюсь і будемо їхати з вами в центр міста. Все розповім по ходу. Запрошую в новий влог. Так, я вже зібралась, зробила макіяж, поставила зараз телефон трошки на зарядку, щоб підзарядився, бо був розряджений, і буду виїжджати з дому. Я сьогодні не виспана, погано ну як погано спала, не спала, тому що караулила шахедів, потім вже заснула, прокинулась від ракет. Коротше, якась така трошечки хотілося б поспати. <laughs> Але, ну, в принципі, як стандартний стан українців на теперішній час. Тому ніч була сьогодні такою. Сьогодні я маю забрати посилку, але вона мала приїхати до 12-ї на відділення, а зараз мені пише до 18-ї на відділення. І я не знаю, що мені робити, бо я її хочу сьогодні забрати. У мене сьогодні купа пунктів, які я маю обходити, і теоретично я сподіваюся, що вона буде раніше, ніж 6, тому що мені треба туди, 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 туди. І я це все запланувала за один день, щоб не витрачати день трошки на те, день трошки на те. Тому у мене сьогодні купа планів поза домом. Ось такі справи. Я сьогодні у спідниці, але я думаю, <laughs> чи не піти мені не перевдягнути шорти. Щось мені не знаю. Щось трошки чомусь сьогодні мені в ній некомфортно. Так що такі справи. Я вже виїхала з дому, на годиннику зараз 14:13, і я трошки змінила свої плани. Я спочатку заїду в Епіцентр, мені потрібно дещо купити, в нас знову зламався замок, коротше, я не знаю, у нас це тут ламається по черзі. Ось, тому спочатку заїду в Епіцентр, а потім поїду в центр міста, хочу зайти кави випити, прогулятись, і тоді вже буду... Ну, коротше, тоді вже все по черзі. Але спочатку перший пункт у мене Епіцентр. Так, я вже приїхала до Епіцентра, і поки я їхала, до мене прийшла одна ідеальна думка розслабитися. <laughs> Тому що я сьогодні якась, не знаю, думаю про ту посилку, яку мені треба забрати, що я все запланувала в один день, як мені так, щоб все встигнути. От, їхала і подумала я собі сьогодні влаштовую релакс-день, я піду собі спокійно, нікуди не спішучи, вип'ю каву, з'їм круасан. Благо, я зараз собі можу це дозволити. І чого напрягати свої мозги, свою голову якимись думками, що треба щось спішити. От варто, бляха, над цим задумуватись і дозволяти собі ось такі розслаблені моменти, особливо, коли це можна собі справді дозволити. От.
Так щось так от. Ще у нас тут на задній парковці епіцентру прям дуже гарно, і тут ось там заходить сонечко, коли вже час йому заходити, і виходить прям ну дуже красиві фотки, і відео можна знімати. Краєвид тут класний, я дуже люблю цю парковку. Так, щось у мене зачіска сьогодні мені не подобається. Я помила волосся вчора, для мене це норм. І гарно його висушила, гарно відполірувала, але щось сьогодні мені тут не подобається. Хочу подивитись дзеркала, тому що мені потрібно для зйомок. І хочу щось такого плану, типу, ну, в такому форматі собі підібрати. Якесь недороге. Дивіться, ось тут є ось таке. Воно, в принципі, недорого коштує, 231 гривня, здається, з рожевим золотом двостороннє. Ну, звичайно, це пластик. Але є, в принципі, ось таке одностороннє, без збільшувального, просто біленьке. Мені здається, можливо, це буде гармонійніше. Так, епіцентр є. Я купила замок, той, що нам треба було, той, що зламався. Я купила попільничку, тому що Вадим розбив ту, яка в нього є, цю не розіб'є. І я купила ось це біленьке дзеркало. Я вирішила, що біле буде більш гармонійно дивитися, ніж рожеве золото, навіть якщо в інтер'єрі в мене більш з білим воно буде поєднуватись. Звичайно, таке собі недороге, але мені здається, що для зйомок буде норм. Що, поки я ходила по епіцентру, якраз прийшло сповіщення, що моя посилка на місці. Все, посилочку лишила в машині, тепер йду пити каву. Так, далі в моїх планах зайти в кав'ярню, випити кави, посидіти, відпочити. І хочу або круасан, або якесь тістечко. Я не знаю, я подивлюсь, що буде в меню, тому <laughs> наступний пункт – кав'ярня. Я хочу або в один заклад, або в інший заклад. По вайбу мені більше подобається один, але в іншому є випічка. Так, в підсумку прийшла ось сюди в чайку. Круасан мигдалевий, якого я дуже хотіла давно, і еспресо тонік.
Так, все, я вже допила свою каву, я прям дуже люблю це місце. Тут такий трошки львівський вайб. Клас. Дуже люблю цей заклад, ще раз повторюсь, мені прям подобається там атмосфера, реально, трошки так по-літньому розслаблено. Я вже в Сільпо, тут трошечки скупилася, буду їхати додому. Так, я вже вдома і давайте покажу, що купила. Тут такий невеличкий набір, але знову поїхали. Так, я вас переставила сюди. По-перше, куряче філе, далі ковбаски запікати, далі звичайна ковбаса, тут ось таке печиво з арахісом. Далі лохинка, чек, лохинка, яка порозсипалась, треба її красиво зараз поскладати назад, але доволі така гарна лохина була. З останніх, що я купувала, це, мабуть, найгарніша. Сосиски, ці мені смачні, до речі. Персики, 2 штуки. Огірочки. Такі навіть непогані були в Сільпо, бо останнім часом були такі враження, що зима на вулиці, а не літо. Яблучка зелені, загалом вони мені треба для зйомки, у мене є ідейка. Так, це потім відклею. І шматочок сиру. Все. На цьому покупки скінчилися. Так, дійсно дуже гарна лохина, крупна і не суха така, як буває в магазинах, тому я задоволена <laughs> своєю покупкою, напевно, цією покупкою найбільше. Так, далі. Я ще сьогодні зайшла в Сінсей. По-перше, це моя посилочка забрала. Це бренд Yuoli прислав мені на зйомочку. Потім покажу, що тут. Так, це з Епіцентру покупки. А в Сінсей я собі купила ось такі домашні шорти, так як я зараз багато <laughs> часу проводжу вдома, так як я і знімаю багато вдома, мені треба гарний домашній одяг. Тому взяла ось такі шорти в моїх відтінках, типу, як мої рожеві схожі, тільки в кольорі, не знаю, какао, капучино. І ось такі, можливо, вони трошки плотніші, можливо, в принципі, такі ж, як і рожеві. Ось, тому взяла собі ще шортики. Потім, звичайно ж, вдягну і покажу. Зробила собі свою вже третю каву сьогодні. Якось так темно в кімнаті. Сьогодні дуже хмарний день, тому в кімнаті темно. Коротше, я загалом заходила в Сінсей, щоб собі обрати кружку, бо там завжди дуже часто є класні кружки. І коли мені не потрібно, вони були там прям класні, мені <laughs> аж хотілося купити, але я думаю, ну блін, ну мені зараз вона не потрібна.
А коли мені потрібна кружка, там не було нічого гарного. <laughs> Тому я без кружки згадала, що в мене є ще ось така. Кому що, а Yuoli про кружку. Ну, але словом, я люблю, щоб мені все було комфортно, в тому числі і кружка, з якою я щодня <laughs> п'ю каву. Тому для мене це важливі деталі, які наповнюють мій дім, мій простір затишком. От, зараз п'ю третю каву, та взагалі я не вважаю ось ці типу каву оранж і еспресо тоніки кавою, тому ще зробила собі каву, як прийшла додому. І що хотіла сказати? Хотіла сказати, що я взагалі сьогодні така трошки сонна з цими шахедами, але ну що поробиш? Я дуже ціную ці моменти, коли я після таких ночей <laughs> вранці не йду на роботу. Я прям кайфую, коли можна заснути, коли закінчилась тривога, і ще поспати, і не спішити вставати вранці на роботу. Це такий кайф, <laughs> що це просто. Отакі в мене справи. Я загалом сьогодні знімаю, ходжу, підзнімаю певні кадрики для рілсіка, але в мене їх ще не всі є, і я хочу, щоб вони прям були дуже гарні. Не знаю, деякі мені подобаються, знову ж таки, деякі ні, деякі хочеться перезняти, тому я ще над ним працюю. Коротше, поки моя кава не остила, а я все ж таки піду на вулицю і її поп'ю. І все. А може і не піду на вулицю, <laughs> бо там, здається, починається дощ. Да, там починається дощ, тому все ж таки залишусь тут. У нас такий дощик іде. Послухайте, зараз я вам віконечко відкрию. Класний шум дощу, капець. Я не знаю, мені такий затишок відразу. Просто. Реально, зараз така затишна атмосфера вдома, я прям сижу і кайфую від цих звуків дощу. Я не знаю, чому я зараз так кайфую від цього дощу, тому що я не скажу, що я прям фанат дощів. Хоча, не знаю, дощ це, напевно, завжди затишок, особливо якщо там осінній, то там він по-своєму сприймається, літній взагалі по-своєму. І зараз... І саме головне, що це теплий дощ, що теоретично, хоча я не дивилась погоду, вдень було спекотно, було трошки хмарно, і зараз оцей дощик пішов, все якось так логічно, класно. Так що ось так, ми вже повечеряли. На вечерю сьогодні були пельмені, мінімум затрат часу на приготування вечері. Зараз я піду помию посуд і піду прийму душик.
І, можливо, ще трошечки помонтую рілс з тих кадрів, які в мене є. Але, як я вам казала, в мене ще не всі кадри є, але хочу подивитись взагалі, що виходить. От, так що такі справи. Прям вообще неймовірно кайфую від цього дощу. У мене тут компот вишневий з м'ятою і з лимоном. Я теж дуже обожнюю влітку компоти і обожнюю, коли в них додається м'ята. Ви чуєте цей звук, так? <laughs> До речі, про серіал і просто так, по-моєму, я закінчувала попередній влог, тому що я дивлюся цей серіал. Щось мені трошки нудно, якщо чесно, і не знаю, чи хочу я дивитись наступні серії. Я продивилась 3 серії, якось воно не так сприймається, як «Секс і місто», і якісь там нові герої. Коротше, мені поки so-so, «Секс і місто» значно краще. От, все. Йду мити посуд і мити себе. Так, добрий раночок в наступному дні. Я зараз йду в магазин. У мене тут в руках гаманець і пакет. На вулиці дуже вітряно. Благо, у мене є мікрофон, сподіваюсь, він врятує ситуацію. Це літо взагалі якесь дуже вітряне. Я сьогодні вранці поснідала. На сніданок прям нічого цікавого не було. Це я переступаю калюжі. Зробила тренування і запостила сторіки, і домонтувала рілс, і випустила рілс. От такий у мене початок дня сьогодні був. Зараз іду в магазинчик, якраз пройде час після тренування і можна буде пообідати. І, звичайно ж, випити свою другу каву. Трошки не розумію температурний режим. Я в сарафані, але вітряно, ну, в принципі, не холодно. Трошки вітер такий прохолодний, але навпаки він, напевно, дає свіжість, тому все ок. Так, що ще хотіла сказати? Завтра я буду знімати. Сьогодні не хочу, сьогодні якось і пасмурно на вулиці. Правда, я не дивилася, що завтра буде. Може, там завтра теж буде пасмурно, але будемо дивитись по ситуації. Ось, і в мене взагалі-то відростають нігті, і на зйомках це не дуже класно. Але сподіваюся, що на цих зйомках ще буде норм. От, так що такі справи. Що вам ще розказати? Не знаю, поки йду в магазин. Давайте вам покажу, що мені прислали на зйомку. Це бренд Yuoli, український бренд, знову ж таки, доглядової косметики. Тут у мене дві сироватки.
Одна просто сироватка, а одна для шкіри навколо очей. Так. Ай, як ж це тяжко зробити однією рукою. Так, все, я добула баночки. Ось такі дві сироватки. Одна звичайна, як я казала, і одна для зони навколо очей. Ось така малюточка. Тут, правда, пише 45+, але я ніколи не дивилась на цифри, які вказані на упаковках, і, типу, хоч 50+, але якщо там є класні компоненти, то їх можна використовувати по потребі. От тому ось такі малюточки, і завтра буду знімати. Я не пам'ятаю, я читала про них, вже не пам'ятаю, який там склад, тому треба почитати. Але тут, бачу, є ретинол, тому для літа вона не прям підходяща. Єдине, що треба глянути, який там відсоток ретинолу, не пам'ятаю. Ретинол, пептиди і ще якась штука. А тут у нас вітамін С, пептиди і ще якісь незрозумілі штуки. Ось, ну, лінійка спрямована на anti-age.
Я зробила собі другу каву. Ще в мене є до кави маленька слойка з абрикосом, ось так. І ягідок собі трошки дала. А я, до речі, як купую солодкий, такий лайфхак у мене. От мені захотілося слойку, навіть якщо це ваговий товар, я взяла одненьку, мені достатньо, я охоту збила, і я тим одночасно не переїла, тому що якби там лежало пакет цих слойок, 2, 3, 5, я би подумала, що з'їм ще одненьку, <laughs> нічого мені з того не буде, але ну, типу, вже було б забагато. Тому я купую собі, от захотілося мені якусь булочку, я собі купила одненьку, з'їла і наситилась ним. Так, п'ю каву. На вулиці в нас знову темно, пасмурно, хмарно. Я прийшла з магазину, там було і трошечки і сонечко, і хмарно, а зараз то геть захмарилось. Ось, щось мала ще сказати, не пам'ятаю. А, я в нових шортах домашніх зараз покажу. Так, ось так виглядають мої домашні шорти. <laughs> Все. Ну, насправді мені подобається колір, це такий більш спокійніший, хоча до рожевих я більш звикла, просто я їх таскаю без перестанку, попрала і знову вдягнула, вони, знаєте, вже мої на 100%. Ці ще, типу, мені чужі, мені <laughs> треба, щоб вони стали моїми. От, але загалом оновила одяг, мені подобається колір, мені під тапочки підходить. От. І ось так я сьогодні виглядаю вдома. Як за свої 168 гривень, ціни в Сінсеї інколи взагалі тішать, то взагалі дуже навіть непогано. От, Оновлюйте домашній одяг, це теж важливо. Не ходіть вдома негарно, ходіть вдома теж гарно. Ось так от. Я вже готую вечерю, я сьогодні готую ось ці <laughs> курячі рублені котлети. І я собі придумала, що я додам туди ось такий натертий на крупну терку кабачок. Я так ніколи не робила, але чомусь мені здається, що це має бути смачно, ніжніше і більш соковитіше. От, м'ясо я вже нарізала, це мій найнеулюбленіший процес, це дуже нудно і дуже довго його ось так дрібно різати. Натерла кабачок, зараз це все буду змішувати, ну і відповідно смажити. Ось такий у мене вийшов фарш. Виглядає дуже естетично з цими зеленими вкрапленнями кабачків. І я вже смажу котлетки. Все, вечеря готова. Котлетки з макаронами і з огірочком. І мені здається, що вони мають бути смачними з кабачком.
Я їм персик і лохинку і дивлюсь фільм, називається «Почни спочатку» з Джей Ло. Я, до речі, дуже люблю Дженніфер Лопес, вона мені імпонує, вона класна, запальна, коротше. Фільм 2018 року, але мені здається, я його не дивилась, тому знайшла, і я думаю, що має бути такий милий, приємний фільм. На вулиці дощик. Я вчора розповідала, що я люблю, що мене надихав вчора дощ, то він мене надихав вчора літній, а ось цей затяжний мені вже не подобається. От, ну, але ось так. Все, я дивитись фільм.